Так, всім доброго раночку. Вчора робила отакий опять сальтисончик. Мало-мало м'яса було. Надо було ще подкинути щось. Я думала, що з двох голов буде нормально. Ну, воно було б нормально, але просто в неї дуже великий шлунок по цій свинки. Зараз позиримо, що там пахне дуже смачно, звісно. Ну, ось він в розрізі. Смачна річ. Пахне, розрізала чесничком. Всім цим це взагалі. Угу. Зараз будемо куштувати. Ще зробили, дивіться, помазочка з чесничком, з приправами, з перчиком червоним. Я вже гризу. Смачнюща, не то, що в магазині. Ну, правильно, тут все на свій смак додаєш. Що ти мені отут шум создаєш?
Я твоєму внуку перебиваю, перебиваю
А він оце стільки з'їсть?
з'їзд.
А.
Тож треба йому силу, щоб щось ламати.
Ну да, бо вже духи розбив, гірлянди посривав, хазяїн в хаті у нас появився. Так що, ребята, от таке. Смачного, Михайлович. Я в Соні питаю, говорю, а він стільки з'їсть, слухай, той півмиски. Це ж, ну, <laughs> как би, мотильнув. А що ж стільки сил сьогодні потратив?
Ну, да.
Витратив стільки зусилля ту гірлянду побривати.
Та поки та, конечно. А скільки сили надо, коли я його кормила, так бив по груді мене, що це ужас.
Ну, а що ти хочеш, шановна?
Це ж
Оце вилить з поросятам. Так що таке, отак і є внучок наш. У нас тут вечірній футбол. Дід грається з внуком.
Папа.
Щасливий, який довольний.
Папа.
Розрі... Развлекаловка перед сном.
Папа. Папа.
Ова, ногой. От так. Ну, аж самому смішно.
Ні.
Ні, ногами. Гля, піднімай ногу. Бачила, бачила, піднімай ногу. Клас. Врубився, що робити треба.
<laughs> Питається, капець.
Путь.
А ну. Ай, мой хлопчик, ти наш футболіст золотий. Отак, давай, Нозі, давай. Отак, ова. Пішов кудись.
Давай пограємось.
З дідом за кроватку.
Бери м'ячик.
Прийшла біженка, да?
Да.
Ні, стоїть добре вообще, як.
Філатес, тобі так легше грати.
Ми приїхали в Рівне, з нами от Валентина Батьківна.
Яківна я, а не батьківна.
Я вообще-то за свою дочь казала.
А яка вона батьківна? А, пф, це ж тут дві Валентини.
Вообще-то как бы по жизни. Так що все.
Бабу привезла. Воно.
Попутешествовать любить вона у нас посидіть в машині, послухати музичку.
Да.
В следующий раз поїде Нелі. В общем, сопровождаем. Забрали вже на лазер, а ми з Валею граємося в гру. Ми малюємо друг другу малюнки, і ми повинні ж їх повторити. Оце вона намалювала, я повторила. І шукаємо отличия, вплоть до того, що скільки палочок тут. Все-все. Мельчайші ці такі дрібненькі, даже детальки должны намалювати.
Это ужас, мам.
А це вона мені по- такі е, божу коровку намалювала. Я думаю, я тебе теж замахаю дрібницями. Угу. У мене вже такі палички немає, бачиш? А в тебе вона є.
Не, это вот этот, я же ее ниже сделала.
Ага, угу.
Ты что, мама, не надо.
Угу.
Ты же сказала на ниже взять.
Угу. Ха. Я вже бачу. В тебе отак хрест, а у мене тут не домальовано.
А-а-а. Вот, а у меня тоже, видишь, там відступ, так что не-не-не. Я знала, что ты скажешь.
Короче, нема чим зайнятися. Сидимо дві дурочки. Мале со старим. Я перерахую. Ага, рахуй, рахуй. Отак от. От чим треба займатися, не в телефонах сидіти.
Да лучше уже в телефоне.
<laughs> Та ж уже в телефоні, да?
А в мене тут три, у мене тут широкі, а в тебе тут немає.
Да не надо, мам, ну это уже зашквар. Мне там что, с линейкой сидеть?
<laughs> Да. Ти ж мені тут теж все, крючочок у мене не так. В тебе хвостик отак, а в мене отак. І в мене тоненьке, а в тебе товстеньке.
Ма, хватит. Ну, видишь, у тебя тут и толстенькие, а у меня тут тоненькие.
Ну, давай, давай. Давай, давай, маляй.
Ладно, кирпичики уже, но не до такой же степени.
В нашому кафе мамі вже все зробили. На цей раз їй робили лазер з уколом. Обезболюючим, то казала, вроді би не два рази щось кольнула і все. Мама взяла собі язик, горохове пюре, салатик.
Язык?
Картопляне пюре, дві котлетки курячих, салат. Те ж саме у Валі.
Скажи, що на п'яте, на дев'яте число на укол.
На дев'яте число ми будемо їхати на укол на правий глаз. Лівий глаз вроді би вже набагато краще, але там є ще по крові якийсь, ну, застой, то треба, щоб глаз ще трохи підсох. А так взагалі набагато краще, чим був.
Зате правильно такой.
Тепер правий будемо лікувати. Приїхала, дякувати Господові Богові. Дорога така хороша була, і машин так мало було. Вообще супер. Все. Ну, я вчора й молилася, щоб Господь Бог нас зберіг і поміг нам в дорогі.
Yes, Филатея. Американские горки.
О, бачиш, не вмерла ж. Їдемо до машини, бо її сьогодні тато заводив в садочок. То це Валя соізволила її повезти. Везе звізду. <laughs> Опа! Да ти сюди йшла на цю сторону, тут сніга більше. Сидить, от бачите, як старша молодшу тягає. Колись Сонька так її тягала. Який в мене внук красивий, який йому батько комбез купив. Е? Северний, северний чоловічечок. Кирюшенька. Красавчик. Бабін. Все, пішли. Вони йдуть гулять, я витягла стару коляску нашу, Філатейкину капелу, вона зимнього варіанту. І вони вирішили, ти кошелек, карточку взяла?
Да.
Рішили піти пробздяться. Давай, може, я понесу.
Чого?
Нет.
Він так
Ну як? Як можна таку красоту не любити? А?
Эй, какой.
Хорошо, що Вірі не надо купляти.
<laughs> Вже улыбається.
Хорошо, що Вірі не надо купляти.
Да, Вірі будуть комбінзони в неї. Цього всього по пісюн внучки буде. Так, оце коляска наша стара. Бачите, яка коляска упакований. Тут і чехол гарний, він закритий. Весь я баха бабіна. Буль-гуль-гуль, ти гулять ідеш до трозічки. Вони в аптеку на нову почту да обратно, ненадовго, чуть-чуть. Вон, бачите, я цю коляску обожнюю. Вона широка, в ній удобна, вона така вообще. Опусти капюшон, Сонь. Повністю, це як дитинка спить.
Оцей?
Капюшон в коляски.
Так я відпустила.
Опусти, ти його підняла.
Бляха.
Вниз опускай. Во.
Зачем я сейчас його?
Отак, бачите як? І показати хочу, що як дитинка спить, його можна закрити. Ні вітер, нічого там не буде. В общем, не знаю, це стара капела, но вона обалденна.
Твої що підписники? А твої що підписники не помнять е...
Добрий день. Може, і не помнять.
Свілотею?
Так що все. Кирюха, пока. Пока. Жених, <laughs> як этот северный человек, такие меха, меха, боярин. Князь.
Все.
Князь київський, не варажський. Все, давайте, гуляйте. Ну як, легше не їхати?
На плотині вода, чим той.
Ну да, та той колеса, то літній варіант, а це. Ключі в тебе є?
Ні, то ж позвоню.
На!
Так а як я поз- дівчата спустяться. Кирила будуть нести, а я буду коляску тут.
Добре. Будеш летіти, взлітати до балкона. Все, пішли. Правила своїх, ми тут поболіли всі, тут така Дімка занозу загнав під ноготь. Коли порося оце різали, витягнув її все. А наче в палець згнить, то йому вчора і різали, і ноготь зняли повністю під ногтем кожу. Там, там страшне. В мене ангіна. Чудесная женщина, тоже очень сильно заболела, горло не могу, и балакать трудно, и короче, і ще в нас хвора в хаті. Уже Валя перехворіла з Філатею, то тепер у нас Неля ангінкою, не ангінка, а вітряночка. Короче, хата одних больних і хворих. Короче, весело ми живемо. Отакі у нас новості. Ну, є що хороше. Зараз ще покажу вам, який зимню, зимній комбінезон ми купили Філатей. Дівка наша, як всіх діток такі гарні в садику. А вона вже як підстрільна курточка коротка, як бомжиха. То купили її. Зараз я піднімусь в хату да покажу. Ось таку курточку і ось такі штани. Це йде набор. Тоже міха, бачите, як у Кирюхи. І вона, зараз, хвилинку.
І вона, бачите, як у Кирила, теж такі меха тут. Ну, искусственне хутро. Але тепленьке, гарненьке. Вчора на базарі сразу купили і пішли. Тому що воно, та курточка, це на метр десять, а там в неї на дев'яносто чотири сантиметри. Ну, вона коротка. Непогано, але коротка. І ну це ж тепліше. Так що так приоділи наших діточок. Я вам так с уверенностью рассказываю, что мы свинью зарізали. Думаю, воно у меня все на видео есть. Боже, псоріазом як обсипала, кошмар, надо помазати. Це заболіло, видно, інфекція, все воно дає зараз мені. Ангіна, видно, страшніша, бо сьогодні горло полоскала, це був капець, що було. Ну, короче, так знімаю, ну, думаю, сяду, сейчас видео смонтирую, вже выложу. Угу. Вера поудаляла всі відео там, де свиню різали, де розробили, де делали її, де я її взважувала. В общем, я пам'ятаю зараз, що там було почти двадцять три кілограма живого веса. Це сало, мясо, кости, голова, ну, все, все без кишок двадцять три килограмма. Там двадцять два восемьсот чи двадцять два, ну, почти двадцять два дев'ятсот. І в селі як були. Коротше, Вера чистила недавно телефон, почистила все. Чогось мені так захотілося. Не знаю. Глянула в корзину, в корзині теж все вичищено, все повичищала. Так що ми різали свинкою, це коли Діма її отут в хаті розрубував на дощечки на такий великий. І десь там залетіла йому заноза під ноготь. Ми різали на тій неділі в п'ятницю і з п'ятниці на суботу. Ой, вибачте. І оце йому вчора в п'ятницю його її різали. За неділю рознесло палець так, що це що-то з чим-то. Так що отак от у нас одні інваліди хворі в хаті. Блінов, важко говорити, горло до сих пор капець. Більш, більше мовчу. Буду робити такі от з м'яском наліснички дівчаткам сьогодні. Зараз буду слаживать. Три рядочка у меня вышло. Вроде така таріляка була. Ну, вже же поїли, якщо що, так, проміж прочим. Ну, це вже залишилося. Пішла со своєї школи і за стол. За стол вона в нас ще не завтракала, чи не снідала донечка.
Угу.
А це наша вітрянчата, повернись. Бачите, все. В тютечку. Ну, остався тільки Кирил один.
И жестко у нее ветрянка там.
Ну, в тебе менше якось на лице було, да.
Угу.
Смачного.
Дякую. У меня только на лбу было.
<laughs> А ти чого блины не береш?
Сейчас буду брать. Сейчас только.
Як блинчики будеш?
Дуже вкусні.
Як завжди, скажи, да? Ну, я трошки пересолила їх м'ясо.
Угу.
Ну, з чаєм оно не ощущается, правда?
Угу. Вообще идеально.
Mm. Мамки моїй е, подобається тісто, що тісто в мене виходить дуже ніжне, м'ягеньке.
Ну.
Даже Кирилу сьогодні трошки дали, одірвали шматочок в рот. То так плямкав тими губами і дьоснами, що мама не горюй.
Серйозно?
Да, блинчик так пришмакував. Не плакав, ні. <laughs> Не відмовився. Ну, смачного.
Ну, як називається? Щось новеньке для нього.
Ну, йому сподобались бабини блинчики.
Ну, ще бігати тут буде. Бліни тягати.
Конечно, буде. Вже не, недовго осталось.
Угу.
Сьогодні влог, одні приготовлення. Це наробила тіста, капусти нажарила. І це нажарила таких от з капустою пірожків. Такі, такі смачненькі, м'ягенькі. Люди дійсно, ну, вкус, вкусніші просто. Попробувала тісто обалденніше, його не забувала, воно майже таке жиденьке. А це зараз червона шапочка понесе бабушці пірожки. Якась із них із трьох. Ну точно, що не ця, ця прийшла. Це мазала від вітрянки. В неї вітрянка на п'ятки вискочила. І їй ходить больно, вона мучається, бідолашка у нас. То зараз вниз спусти, бо Соня гуляє там. Яка в різних носках, як вони кажуть, ми підтримуємо сонячних дітей. Сонячних діток, да. В общем, жарим, готуємо щось обалденно. Самі мої смачні, от самі мої любимі пирожки, то це з цим, з капустою. Це Дімкине лікарство, це ж йому зробили операцію, я ж казала, не помню, що ноготь зрізали і під ногтем кожу зрізали. Це його лікарство, що йому прописували, сьогодні був на перев'язці, подивились, сказали, що все ідеально, щоб нічого нового не придумували, а робили все так, як зараз і робимо. Мені теж трішечки вже краще болить, тільки отут лімфоузли трохи вже даже поздувалися. Боляче глотати, ще сильно боляче. Ну, вже балакати полегше. І я хоча б вже можу, навіть пирожок з'їла. Вчора там чуть ли пюрешку через трубочку не просасувала, бо дуже боляче було глотати. Трошки вже краще, бо теж п'ю антибіотики. І, мабуть, ви знаєте, треба починати було лікування іменно з антибіотиків. А я думаю, а, поприскаю горло, пополощу, да то да сьо, врачі ж не рекомендують антибіотики. А я вже, вибачте, вон в п'ятницю було ровно сім днів, як я оце з больним горлом мучилась.
В слідуючий раз такої пісні не буде. Сразу з першого дня рубать сильні, от, нормальні антибіотики, і все буде зашибісь. Бистріше воно пройде. Так що таке. Що у нас робиться? Які сугроби. Машини тут виїхати не могли. Ми на п'ятницю з мамою збиралися їхати укол робити їй в правий глаз вже. Ми не поїхали, ми виїхати не змогли. Бо тут була капець, що тут робилося. Такої зими, звісно, вже давненько в нас не було. Років сім то точно. Ну, хто з Вараша, то той знає, що вже давно у нас не було такої на Новий рік сніга, не було, а те, це, звісно, мощь. Є містом, гляньте. Ну, з севером не зрівняєш, але ж для нашого регіону це диво дивне. Вон машини, бачите, як не повиїжджає. Ця точно не виїде. Яка красуня. М? Красотка? Да, ти красуня. Пішла. Їде наша пані. Пані Філотея, подивіться на мене, будь ласка.
Да.
Подивіться на нас. Подаруйте нам ваші прия... прекрасні очі. Думаю, та ну вас в пень. Все, погнали ми домой. А на цьому я з вами буду казати, скоріш за все, до нових зустрічей. Всіх вам благ, терпіння, любові, здоров'я нам всім крепкого і мирного неба над головою. Всіх вас кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте!